Так, хлопці, останній ножик на сьогодні. Це теж продаж. От, це я робив ножика, мені інтересно було його зробити. От, я вже колись і трошки, ну, його показував. От, зробив його 2 неділі назад. В общем, давайте все по порядку. Ножник Kydex, от, Tek-Lok, можна на пояс, можна на рюкзак. В комплекті мусат керамічний, можна трошки підгострити, якщо десь підсів. От, ну і сам ножик. Ось такий ножик. Зараз я скажу довжину клинка. Довжина клинка 105. От, це по мотивам одного рижського ножика, рижського зброяра. Я зараз не вспомню, як він називається. От, тому так, продаємо без названня, без нічого. Є як є. В общем, дивіться, 95 Х18, обух я закруглив, насічку зробив. Насічку зробив тут. От. Такий от ножик. Ну, він мені нагадує по своєму функціоналу десь щось біля Ензо Трапера, отаких ножів. От, але він досить таки, ну, досить таки добре лежить він в руці, він удобний. От, його можна як ЯДС таскати, ну, 115 лезо, чому би ні. От, ножик піде в продаж, коштувати буде 3,5 тисячі гривень. От, телефон я оставлю в описі. Кому треба, дзвоніть, замовляйте. Все, хлопці, слава Україні! Ставте лайки, підписуйтесь, для мене це важливо.